Сон – це не розкіш, це базова біологічна потреба, без якої психіка поступово втрачає здатність до відновлення. В контексті війни ця тема є особливо чутливою. На даний момент ми живемо в умовах постійної напруги, гіперпильності, інформаційного перенавантаження. І саме тому багато хто з нас сприймає безсоння як норму часу. Але це не так. Хронічний дефіцит сну є одним з найпотужніших тригерів для розвитку депресії. Коли ми не спимо, мозок працює в стані енергетичного виснаження, порушується баланс нейромедіаторів, і це все створює ґрунт для емоційної нестабільності, дратівливості, а також прийняття різних імпульсивних рішень. У людини, яка позбавлена якісного сну, знижується концентрація, пам'ять, толерантність до стресу. Реакція на звичайні події стає максимально гіпертрофованою, з'являється відчуття внутрішньої безнадії та спустошення. Саме під час сну мозок прибирає надлишкові емоційні сліди, інтегрує травматичний досвід і повертає відчуття внутрішньої стабільності. Без цього процесу ми залишаємось в пастці постійної тривоги, навіть коли зовнішня загроза зникає. На даний момент піклування про сон – не ознака слабкості, це частина турботи про себе. А якщо ви не знаєте, як відновити свій сон, звертайтесь на консультацію.